Людмила Кушнір розкаже, чому і коли можуть бути зміни на краще у цій важливій сфері.
На інформаційному фронті на сході України без змін. Російська пропаганда через зомбоящики досі долітає навіть до неокупованої території України. Червоним позначено зону, що покривається вежами, які транслюють російські канали. Тобто Луганська і Донецька вежі майже на сто кілометрів аж до Дніпропетровської області транслюють прокремлівські сепаратистські ЗМІ. А от зеленим кольором позначено телевежі, які знаходяться на неокупованій частині. А чорна позначка – це місце телевежі на горі Карачун, що поблизу Слов'янська та Краматорська. Її підірвали терористи два роки тому. Екс-гендиректор концерну Р Р Т, а саме цей концерн зараз зводить вежу, каже, що її можна було відновити за півроку.
Концерн мав всі металоконструкції, які потрібні були для цієї вежі. На, із спецоб'єктів, там, які були не побудовані ще за часів Радянського Союзу, збереглися металоконструкції, які, які використовують, які можна було використати і використовуються для будівництва вежі. Цих металоконструкцій вистачало для того, щоб побудувати вежу до двохсот вісімдесяти метрів.
Для експертів залишається загадкою, чому зведення вежі розтяглося аж на два роки.
Чому воно не побудовано, незрозуміло. Концерн має свої, своє СМУ, яке будувало такі вежі. Це СМУ має техніку, має е, ползучий кран, який е, ці металоконструкції, ну так, піднімає і ставить.
Нинішній гендиректор концерну Володимир Іщук у червні цього року зазначив, що концерн Р Р Т має фінансові труднощі, викликані боргом з боку державних мовників у розмірі п'ятдесят чотири мільйони гривень. За його словами, така заборгованість не дозволяє Р Р Т активно працювати. Сьогодні голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський повідомив, що вежа може запрацювати вже у вересні.
Схоже, Краматорськ до Дня міста чекає гідний подарунок. Монтажні роботи телевежі на горі Карачун тривають повним ходом. Орієнтовний термін введення в експлуатацію – кінець вересня. Темпи виконання залежатимуть від погодних умов. Щогла висотою сто вісімдесят метрів складатиметься з двадцяти чотирьох секцій, привезених з Кропивницького і Тернополя. Фактично ми поновимо радіус покриття, зруйнованої дві тисячі чотирнадцятого року.
Однак експерти наголошують, що сто вісімдесят метрів замало, потрібно будувати вищу.
На нашу думку, на думку фахівців, вежу треба будувати мінімум двісті п'ятдесят, а то й двісті вісімдесят метрів. Для чого це робилося? Для того, щоб максимально збільшити радіус покриття.
І подолати, ем, подолати е, природні, ну там не гори, а терикони, холми, тобто там є пересічна місцевість, є висоти.
Якщо висота буде сто вісімдесят метрів, сигнал діятиме на територіях, позначених жовтим. Якщо вежа буде заввишки двісті двадцять, вона сягатиме покриття, позначеного блакитним. І якщо двісті вісімдесят, позначеного зеленим. Експерти кажуть, лише висота впливає на радіус охоплення. Мовляв, ніякі передавачі не збільшать територію.
Якщо ми щось будуємо, то це виглядає просто, ну, насмішкою або позором. Ми маємо збудувати, як говорять фахівці, найпотужнішу ретрансляційну вишку для того, щоб ми могли покрити по саму Кубань інформацію і нести цю інформаційну політику, яка є національним інтересом нашої держави.
Листа зі своїм баченням проблеми активісти направили президенту, прем'єру, міністру інформполітики Юрію Стецю та голові Донецької військово-цивільної адміністрації Павлу Жебрівському. Людмила Кушнір, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».